Всім привіт, мої дорогенькі! Це розклад на два варіанти, чому він або вона так себе поводить і що вас чекає далі. Так, ви обираєте колоду, яка вам більше до душі. А, і ми починаємо. Також я нагадую, дивіться, <laughs> будь ласка, відео, ставте лайки для енергообміну, пишіть коментарі і також підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ми почнемо з цієї колоди. Якщо ви обрали цю, то перемотуйте, хоча хтось хоче подивитись, наприклад, і ту, і ту, і це ваш вибір. Ви можете і так робити. Окей, ми мішаємо колоду, ви концентруєтесь, думаєте про свою людинку. І давайте для початку, що взагалі за ситуація тут у нас? Ситуація серйозна, ситуація, коли, ну, насправді все йде, все розвивається. Тут є почуття, тут є спілкування, тут може єдине, що бути або відстань по колісниці, або може бути така історія, що все доволі швидко йде, настільки швидко, що когось з вас це навіть трошки лякає, от вашого партнера або партнерку. Але тут є спілкування, тут є дуже сильна симпатія, тому давайте дивитись далі. А чому людина так себе веде? Карти летять. Ох, у людини є внутрішній конфлікт. Тут людина а, хоче кращого майбутнього, але людині складно. Тут а, взяти себе в руки. Людині, от знаєте, як треба, щоб все виходило назовні. Людині дуже тяжко тримати, можливо, в собі якісь а, моменти. Через це людині хочеться завжди з вами там говорити, розказувати, що взагалі а, є у її або його житті, що там бентежить всередині. Тобто це не конфлікти, це, скоріш за все, розмова про те, коли, знаєте, людина, ну, коротше, людина хоче робити вам боляче, людина хоче з вами поділитися своїми якимись емоціями, ділиться вже як вміє. Так, що ще? Тут або є ревнощі, або підозри якісь, або у людини, знаєте, постійно такі е, два стани. Може, боїться, що ви зробите боляче, боїться, що все так розвивається, боїться розбитого серця, я вам скажу чесно. Тому тут людину може коливати. Тобто є у людини переживання саме. Е, є такий е, Мені здається, що це через минулий опит, через те, що було раніше. Ем, боїться, що знову зроблять боляче, боїться знову ось тих моментів, коли, знаєте, тобі зраджують, але не обов'язково, що це була зрада, там, можливо, це просто такий болісний розрив, тобто таке, коли болить наше серденько за якісь події. Тому людина, знаєте, як по колу от ходить і в вашій ситуації, тобто не може зрозуміти, як себе вести правильно, так і тут може бути те, що людині здається, що зайде вона або він у той самий сценарій. Через це і страшно. Добре, давайте тоді далі ми дивимось, що взагалі, що який розвиток подій тут у нас, які перспективи. Хочу трошки посунути. Перспективи. Все йде, розвивається все одно, раціонально. Тут треба бути стриманішими, тут а, не треба тиснути, тут треба, знаєте, як бути, <clears throat> може, навіть трошки такими хитрішими, холоднішими. От як наші повітряні знаки зодіаку, а, вони завжди аналізуються у нас, до речі, водолії, терези і близнюки. А вони завжди аналізують, вони завжди так, знаєте, трохи віддалено, трошки холодно можуть себе вести, для того, щоб потім зрозуміти, що до чого, от як, як себе правильно вести. І це найкраща позиція. А, але перспективи є, перспективи класні. Добре, які ще у нас є перспективи і почуття. Дивіться, двійка кубків, прекрасна карта, яка каже про те, що треба почуттям дати розвинутись, треба це все не прогавити, треба це все зараз не зруйнувати. Тобто тут саме ось така раціональність в цій ситуації допоможе вам не а, загубити все. Тут потрібно, знову ж таки, навіть і земні знаки. Це спокій, це така, знаєте, історія беземоційна, історія, коли ви не ні в омут з головою, коротше кажучи. Це тут дуже важливо. А, і, і це все вам допоможе реально, от, знаєте, дійти до найкращих перспектив. Бо я завжди кажу, що карти Таро нам показують перспективи як найкращі, так і найгірші. Тобто увесь такий розбіг подій, і дуже важливо все ж таки нам привести от до найкращого сценарію і уникнути ось цих а, непорозумінь. Так, далі, далі, далі я хочу подивитись, як ви можете покращити все ж таки ситуацію.
Дивіться, тут треба такий розум мати, тут треба... Тут треба рухати ситуацію вперед, але тут треба дуже потихеньку, дуже обережно, от як імператриця, вона з такою турботою, зі спокієм, з розумінням. Це такі, знаєте, трошки навіть материнська позиція, коли можна все дуже спокійно вирішувати, коли можна питати людину про те, що там її бентежить, про те, щоб розвивати ваше спілкування і питати завжди от у людини про якісь її думки стосовно різних моментів, про такі, про, знаєте, ситуацію, коли от не треба нічого прискорювати і намагатись, знаєте, от, сказати, типу, світ, ти не знаєш, як правильно. От всесвіт, він такий, типу, ви такі розумні, а всесвіт, він такий дурний. Ні, навпаки. Всесвіт знає, як нам краще, і не треба намагатись іноді прискорювати там певні ситуації. От треба іноді посидіти і почекати, як цей король жезлів. Ось навіть четвірка мечів. Від вас тут багато не треба. Розуміння, а, можливість дати людині, до речі, а, господи, а, да, рухати ваші стосунки вперед і проявлятися якось, і спокій, от сидіти спокійненько собі, особливо не бігти, не спішити, бачите, кажу, і тут знову <laughs> наші лицарі виходять. І людина прийде, людину буде тягнути ще сильніше. Не переживайте просто за це. Так, і найважливіше, що мені хочеться м- дізнатись, не дізнатись. Хочу вам якісь, от знаєте, такі, таку мотивацію дати, що нам карти скажуть. Розвивайтесь, шукайте те, що вам цікаво, не фокусуйтесь от лише на е, стосунках. Вам дуже-дуже треба м- намагатись все ж таки е, сфокусуватись на собі, навчатись чомусь новому, шукати е, нові хобі, нові заняття, інтереси. Бути принциповими, е, не спішіть. От знаєте, як іноді люди, е, коли є дуже багато почуттів, вони намагаються все пришвидшити, все прискорити, сказати собі, ой, ну так, звичайно, в мене є принципи, але ой, ну в цей раз я не буду там щось собі е, їх зберігати. Ні, треба ось реально м- собі сказати, що так, я знаю, як я хочу, як мені треба, і я м- спокійно буду притримуватись свого плану.
І тоді до вас прийдуть тут з почуттями. Вибудовуйте особистісні кордони, будуйте свою самооцінку. Боріться з цим почуттям. Знову, і тут дев'ятка жезлів, і сімка жезлів. Боже, ну особистісні кордони, запам'ятайте, це класна штука, коли ви собі м- чітко говорите, я буду робити ось так, ось так мені потрібно, ось так ні. І ну, бути принциповими, притримуватись того, про що ви <clears throat> собі сказали. Не треба брати і понижувати свої якісь стандарти. Контролюйте свої почуття. <clears throat> Слідкуйте за ними, не спішіть, не, не спішіть, не біжіть. Спокійно дійте, і все у вас тут реалізується. Тобто все буде нормально, якщо ви от притримуєтесь цього плану. Якщо ні, то потім буде дуже тяжко збудувати щось прекрасне, здорове і таке, як вам хочеться. Це був наш перший варіант. Зараз ми, поки я збираю карти, будемо переходити до другого. І так, <clears throat> це для тих, хто обрав другу колоду. Другий варіант. Ми дивимось, чому людина так себе поводить і що вас буде чекати далі. Так, для початку хочу подивитись, що у нас взагалі тут за ситуація, щоб з вами прорезонував цей розклад. І, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь для енергообміну. Це для мене дуже важливо. Дякую вам. Так. Що вас чекає? Ситуація підвішена. Дивіться, і там була карта зірки, і тут є карта зірки. Цікаво. Ситуація, коли є симпатія. Стовідсотково це не, ой, це не прості, е, не просто історія про якесь спілкування. Тобто це спілкування, в якому точно є симпатія, в якому вам не все одно одне на одного, але тут є якась пауза. Тут і повішений, і четвірка кубків, які кажуть про те, що або ви тут сидите, сумуєте, або м- про те, що є якась мовчанка, є якась пауза між вами, і м- ситуація не сказати, що рухається вперед і сильно розвивається наразі.
Так, ну, до речі, карта зірки тут ще може казати про те, що є багато сподівань, багато надій у цій, у цій е, ситуації, але важливо тут дуже так е, серйозно і без ілюзій подивитись на всю цю ситуацію. Добре, тоді, чому людина так себе поводить? Людина тут, до речі, людина знаходиться під впливом інших людей. Людина дуже вільна або свободолюбива. Тобто тут може бути історія про те, коли він або вона люди, які мають або спілкування з іншими людьми, з протилежною статтю, наприклад. Або тут може казати, що про те, карта дурня поряд з такою кількістю персонажів про те, що ем, людина не ем, може самостійно приймати рішення, що людина дуже сильно залежить від думки інших людей, що людина тут приймає рішення ось за рахунок цих прекрасних осіб. І ці особи можуть бути як друзі, так і суперники або суперниці, так і просто якісь люди з інтернетів, якісь там гуру, якісь, як вони себе називають, <laughs> вчителі, філософи, які знають дуже багато про стосунки, які можуть рекомендувати, як вам було б краще діяти. Тобто такі, знаєте, радники, радники, порадники. А, так. Перспективи тоді дивимось вашого спілкування. Уф, десятка мечів. Історія, коли а, треба відпускати в першу чергу цю ситуацію, не куп, не купатись, не намагатися, знаєте, як дізнатись про те, чого, а, чого ви не знаєте. Приділяти час собі, приділяти час е, якимось своїм людям. Тут перспективи, е, скажу чесно, або завершити цю всю історію, бо нащо вам потрібне спілкування з людьми, які вас знецінюють і які так себе поводять, або тут є варіант закінчувати намагання, завою... як мінімум завоювати цю людину, як мінімум от, е, просто відрубати в себе бажання іти, намагатись щось зробити для людини. Дуже тут важливо. Не треба от бігти, спішити і а, бути такими, знаєте, от як стелитись під людину. Ні, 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 ні в якому разі. Тут через це можуть бути перспективи такі, що все просто завершиться і окрім там веселого, легкого спілкування, нічого не буде. Ані почуттів, ані, знаєте, поваги, ані турботи одне про одного. Тобто тут дуже важливо все ж таки, в першу чергу для вас зараз найважливіше припинити намагатися от завоювати цю людину, припинити ось е, свою, своє бажання е, іти е, і будувати з людиною якісь там стосунки. Дуже важливо, знаєте, як відпустити таку завищену важливість цієї ситуації. Тобто вам треба набагато легше ставитись до цього, або, знаєте, як зробити декілька кроків назад з цієї історії. Так, я хочу тепер тоді подивитись, як ви можете покращити ситуацію. О, диявол, боже, яка гарна карта. І сила. Ха! Ще цікавіше. Будьте хитрішими. Вмійте очікувати і вичікувати. І е, завжди от маг, от дуже цікаві карти, маніпуляції. Вам тут потрібно бути хитрими, вам тут потрібно бути а, стриманими е, в плані своїх дій, стримувати себе від того, щоб не, знаєте, як от не, не намагатись сподобатись людині. Треба бути такими дуже принциповими, дуже м- продуманими. По карті маг тут треба стовідсотково зрозуміти для себе, як ви будете спілкуватися з людиною, що саме ви будете казати. По дияволу тут дуже треба зрозуміти, як заманити людину, і от на що людина реагує, і на це і тиснути, знайти оцю кнопочку. Знаєте, по карті сила це, по-перше, приборкання своїх, свого якогось норову. Тобто, коли вам, коли ви собі кажете, так, стоп, я зараз буду робити інакше для того, щоб дістатися своєї мети, своєї цілі. А, і також по карті сила це, знову ж таки, я вам сказала про маніпуляції, про те, коли ви вивчаєте людину, знаєте, що людині треба, розумієте, як на людину можна повпливати, і спокійно собі а, це все з людиною проробляєте. І далі хочу вам якісь поради, пораду, застереження і низ колоди дивимось. Порада.
Ну, ось це бути, знаєте, таким, типу, лицар пентаклів. Людина спокійна, людина, яка, знаєте, така показує ось цю, ось цей пентаклик як перспективу. Тобто, дивись, у мене є ось це, ти можеш рухатись у напрямку цього, а можеш нічого не робити, нічого не отримати. Тобто це дуже така персона, цікава персона, яка нікуди не спішить, не спішить, а просто показує, от, що, які можна отримати плюси, які мінуси від спілкування. <laughs> Так, застереження. О, але ну, без жорстоких обманів, без якихось ревнощів. Ем, і не провокуйте, і самі про це не думайте. Тобто менше уваги ось саме моменту, пов'язаному з ревнощами. І низ колоди у нас тут вісімка пентаклів, робота. Робота над вашим спілкуванням, робота над вашими е, стосунками, над тим, щоб покращити, зрозуміти краще людину, зрозуміти, на що людина класно реагує, на що погано. І виводити потихеньку самостійно ці стосунки з того стану паузи. Тоді все буде ідеально. Так, можливо, не найлегша ситуація, але все одно а, треба з неї виходити і не сидіть, будь ласка, склавши ручки, все тут в ваших руках, і вам треба все ж таки собі сказати, що ви в силах це змінити. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, я була вам корисною і до скорих зустрічей!